Добрий день. Вирішив записати коротке відео щодо ситуації з наложками, тобто післяплатами на новій пошті. Дивіться, в нас як виходить якийсь новий закон з обмеженнями, відразу всі намагаються не прийняти його, а знайти якісь варіанти обійти цей закон, там щось вигадати, якось приховати. Не вийде це зробити. От ми спілкуємося там між собою, коли підприємці, деякі досі не можуть зрозуміти, в чому підвох. Вони не вникають в кухню цю податкову і вирішили, що це якісь обмеження від самої Нової пошти, типу фінмоніторинг від Нової пошти. Насправді все дуже просто. Внесли зміни в сам фіскальний чек з початку березня, форму фіскального чеку, який зараз при видачі нова пошта вам видає кошти, і відразу фіксується сума в цьому чеку і кому видана ця сума. Тобто в податкову відразу йде цей фіскальний чек, і вони відразу бачать, хто отримувач цих грошових коштів. Тобто не потрібно тут приплітати Нову пошту до якихось фінмоніторингів, це форма чеку. Це стосується OLX доставки, Укрпошти, промоплати. Не вони регулятор в цьому випадку, це просто зміна форми чеку. От так вирішила просто і легко <laughs> податкова наша система вирішила питання з виявленням продаж і, ну, тим, хто не є підприємцем. Що робити в цьому випадку? Ну, насправді варіантів дуже мало. Це приймати, якщо ви не хочете, я маю на увазі, показувати свої операції і далі торгувати, там, якщо ви не ФОП, наприклад, якась сторінка там у вас Instagram або Facebook, ви можете приймати оплату на карту 100%. Я вам хочу сказати, що це значно звузить коло ваших покупців, тому що 90, там, ну, нехай 80% це люди, які замовляють наложкою, при отриманні розраховуються. Ну і в принципі все. Там можна було приплести якісь криптовалюти, але повірте, ще це до цього дуже далеко, і це в нас в країні також якби незаконно. Тому підсумуємо, що ми маємо на сьогоднішній день, роз'яснення, які від податкової. Якщо це три продажі в рік, три продажі в рік ви зробили післяплатами, це вже є систематичною торгівлею, або якщо ці три продажі перевищили ліміт в сумі 2000 євро. Це також. Ну, вважаю, це тупо, тому що могли б залишити просто 2000 євро. Я не знаю, що це за продажі такі <laughs> повинні бути, щоб і ліміт вилізти, і Це вже таке питання. Я чомусь мені так кажеться, що все-таки три продажі приберуть, залишать обмеження саме в грошовому виразі. Що робити, якщо ви працювали раніше без відкритого ФОПу? Рекомендую вам це зробити. Відкрийте ФОП, будь ласка, зареєструйте договір з Новою поштою Новапей і спокійно собі приймайте кошти, можете на їхній рахунок, якщо ви хочете виводити кошти в готівці, то відразу відкривайте в них рахунок і без комісії будете знімати їх. Якщо ви ФОП і цього також не робили, дуже багато ФОПів знаю, які приймали гроші просто, ну, як фізособи, тобто відправляли посилки від ФОПу, але отримували гроші, або просто, ну, гроші я маю на увазі фіатні, або відправляли просто від фізичної особи, не від підприємця. Це також є порушення, також вас будуть моніторити, до вас будуть питання, що це за продажі. Ну, не варто цим займатися. Знову ж таки, підписуйте договір з Новапей. Якщо це Укрпошта, там також кошти ваші повинні на рахунок зараховуватись. І інших варіантів просто зараз немає. Якщо у вас є якісь питання щодо самої структури, як вести бізнес через Нову пошту, фіскалізувати його, щоб це було, ну, щоб до вас не могли докопатися, будь ласка, звертайтеся, я поясню, як видавати чеки, що, ну, всю внутрішню кухню, це займе там 2 хвилини. Якщо у вас є якісь запитання, звертайтесь, буду радий допомогти.